Хотів би також ще відзначити ще одну досить цікаву публікацію на сайті російського інформаційного агентства РБК. Тут така пише Дмитро Трейнін, голова Московського центру Карнегі, і така вона грайлива назва «Чого ж Європа хоче від Росії?». Так от, Європа хоче не так багато насправді, хоча, можливо, в Росії комусь здається, що це дуже складно. Зокрема, він пише, що в Російській Федерації прийнято вважати, що весь цей конфлікт між Європейським Союзом і, скажімо, нинішньою Російською Федерацією викликаний українською кризою. І що погіршення відносин між Росією і Європою вийшло тільки через те, що от Європа намагалася проштовхнути свої інтереси на Майдані, так би мовити, втягнути Україну в сферу впливу. А Дмитро Тренін каже, що це далеко не так, що це перегляд всієї концепції відносин між Євросоюзом і Російською Федерацією. Він пояснює, що з 91-го року, коли розпався Радянський Союз, в Німеччині панувала концепція, що Росію і колишній пострадянський простір весь можна зробити, інтегрувати в Європу, що вони можуть війти в європейський простір, визнаючи верховенство права, захист прав людини, толерантність, захист прав власності, створення рівних умов для ведення бізнесу і тому подібне. А останні роки вони побачили абсолютно інше, особливо після кризи 2008 року, агресивної політики Росії в Грузії, а тепер вони ще бачать це і на Україні, коли відкидається фактично, країна діє поза межами права, поза межами договорів, а так, як їй, так би мовити, Бог на душу положить. Така ситуація німців не влаштовує. Окрім того, Дмитро Тренін також відзначає, що є ще один факт, який впливає на політику відносин між Росією і Євросоюзом, і який ніяк не пов'язаний з Україною, а в Російській Федерації його фактично випустили з уваги. Це те, що після 2008 року Німеччина фактично стала, як він говорить, одноосібним лідером Європейського Союзу. Що якщо раніше відносини всі зовнішні і внутрішні вирішувалися за рахунок цього дуалістичного союзу Німеччини і Франції, то тепер Франція відійшла на роль старшого помічника Німеччини в управлінні Європейським Союзом, в розробці політики Європейського Союзу. І тут, до речі, цікаво, він відзначає, що посилилась роль Польщі, яка дуже активно співпрацює з німцями. І тут ми можемо бачити це також з попередньою нашою новиною, про яку ми говорили, про те, що Дональд Туск став президентом Європейського Союзу і займає там активну позицію. Себто Німеччина, як на думку Трейніна, посилила свої позиції, граючи як сама і посилюючи позиції Польщі як партнера свого в Європейському Союзі. Більше того, він відзначає, що характерно для політики Німеччини, що вона враховує інтереси всіх своїх союзників, всіх країн-членів Європейського Союзу, на відміну від тої ж Російської Федерації, яка начебто декларує, що хоче вибудовувати відносини з усіма членами колишнього Радянського Союзу, відновлювати інтеграційні процеси, але ми постійно стикаємося з тим, як пише навіть та ж російська преса, не лише українська, що тільки ці інтеграційні процеси набирають десь якихось обертів, хтось починає працювати на російському ринку як стоп-машина, виникають додаткові питання у тих же білорусів, у тих же казахів, у тих же вірмен. Постійно виникають якісь проблеми з роботою на території Російської Федерації, на російських ринках. Тобто росіяни хочуть якось бачити цю інтеграцію в такому форматі, що вони заробляють гроші, вони працюють на ринках усіх цих країн, а ці країни повинні вбудовуватися в фарватер російської економічної політики, але можливостей заробляти на російському ринку, які для них були б цікаві, в тому числі й для України, їм не надають.